Ну! Давай! Давай! Є! У столицю пляжного волейболу минулими вихідними перетворилася Деражня. Містечко приймало всеукраїнський турнір з цього виду спорту, який вже кілька років поспіль проводять з ініціативи та за підтримки народного депутата України, лідера партії «Відродження» Віктора Бондара.
Віктор Васильович Бондар і партія «Відродження» завжди підтримувала і буде підтримувати спорт. Основною метою є виховання підростаючого покоління. Адже починаючи з таких змагань обласних, районних, дітки виходять на всеукраїнський рівень. Далі вони здобувають якомога, набувають досвід, здобувають перемоги, мають можливість в подальшому стати членами олімпійської збірної України та просто збірної України, приймати участь уже в змаганнях найвищого гатунку.
Взяти участь у престижних змаганнях приїхали спортсмени із шести областей України – Одеської, Рівненської, Житомирської, Київської, Вінницької та Хмельницької. Усього було 27 команд. Їх представниці змагалися у двох вікових категоріях – до 14 та до 16 років.
Вже вся Україна проситься, тому що призи, які отримують діти, це за їхню працю. Держава мало піклується про наших дітей. І коли є така тепла підтримка, дітям так хочеться поучаствувати, виграти. Я думаю, що це нагорода їм за важку працю.
Честь Хмельниччини захищали деражнянські волейболістки. Це вже добре відомі в країні спортсменки, які мають у доробку нагороди всеукраїнських змагань. Цьогоріч дівчатка стали чемпіонками України із зимового пляжного волейболу. Команда Деражні – справжня гордість містечка.
Спонсором нашого турніру є Віктор Васильович Бондар. І нам дуже приємно, що Віктор Васильович нас підтримує не тільки в цьому чемпіонаті, в цих змаганнях, адже ми отримуємо кошти і на чемпіонати України, зимові, літні. Ми участвуємо в всіх чемпіонатах України, всіх вікових категоріях. Пляжний волейбол міцно став в нашому місті завдяки Віктору Васильовичу Бондару.
Запеклі поєдинки на деражнянських волейбольних майданчиках вирували впродовж двох днів. Юні спортсменки зачаровували неабиякою спритністю та майстерністю. У кожній грі до останнього боролися за перемогу. Найбільше нервів полоскотали вболівальникам фінальні поєдинки.
Ой, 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 ой! А! Ми виграли, так? Да?
Найспритнішими на турнірі виявилися волейболістки із Деражні та Чорноморська Одеської області. Вони розділили між собою призові місця у двох вікових категоріях. У старшій перемогу виборов тендітний південний дует у складі Софії та Насті.
Просто такие эмоции, это вообще, и Юзеф Станиславовна, спасибо за такие соревнования, за призы, это вообще круто, мы будем приезжать постоянно.
Ну, очень рада, что нас пригласили, то есть очень приятно было играть, тоже здесь.
Ей большое спасибо, да. Она хороший тренер, как человек очень хороший.
Лише трішки поступилися суперницям деражнянські дівчата Оля та Іра.
Для нас це теж багато виграти вже партію в них. Вони неодноразово чемпіони України. Друге місце теж непогано. Колектив у нас дуже дружній, тренування у нас проходять кожного дня. Ми дуже готувалися до цього турніру, ну, щоб перемогти. Ми досягли теж друге місце, великі результати, подарунки також. Тренер у нас найкращий, деколи строгий, ну нічого. Зато ми здобуваємо призи і перемагаємо.
Переможцям та призерам турніру вручили грамоти, медалі, кубки та подарунки, мобільні телефони від головного мецената змагань Віктора Бондара.
Дуже вразило мене, що в наше время, коли на Україні дарують отакі малюсенькі ці, значить, кубки, тут вони подарували не тільки кубки, а й призи дуже дорогі. І приймаються спортом у місті Деражня. Депутат Верховної Ради Бондар, який розвиває цей вид спорту у нас, тобто у нас на Україні, у місті Деражня. Він олімпійський вид спорту, і я думаю, що з його поміччю діти будуть грати у збірній України. І чим би не шутили, а вдруг вони будуть грати ще на чемпіонати міра.
Тренеру-викладачу, натхненнику та ідейному двигуну деражнянської волейбольної команди Юзефі Сливінській спонсори теж підготували подарунок – велосипед, аби жінка, яка за день робить десятки важливих справ, завжди і всюди встигала.
Я хочу подякувати Віктору Васильовичу за таку прекрасну допомогу, адже деражнянська команда за те, що от получаємо і фінансові нагородження, і призи. Ми відчуваємо на кожен раз, коли нам не вистачає грошей, що ми до когось можемо звернутися, адже батьки не можуть потягнути кожне змагання, це 800 гривень.
Ответственность.
І нам допомагають. Я настільки вдячна Хочу передати цьому чоловіку палке своє вітання і сказати, що за ним майбутнє, адже він думає про наших дітей.
И не только про детей, а про Украину.
Дякую вам, Віктор Васильович.
И я хочу сказать, что вот эти соревнования, эти призы помогают детям открыть свою душу спортивную, понимаете, не боясь играть на этих соревнованиях.
До ідеї відродження спорту, що пропагує партія «Відродження», також долучилися представники районної та міської ради.
І я радий те, що народний депутат Віктор Васильович Бондар організовував це свято, і ми також надавали технічну допомогу.
Тобто ви працювали в тандемі?
Ми працювали в тандемі, так. І дякую за те, що фінансова сторона була на його рівні, і його ініціатива, бо це він не перший рік проводив в Деражні, бо тому що за спортом майбутнє наших дітей.
Свято спорту, дружби та чесної боротьби подарувало масу позитивних емоцій і учасникам, і вболівальникам.
Ну, на цьому чемпіонаті моя дочка Чорна Ірина вже участвує третій рік. І мене як маму тішить те, що вона росте. Вона росте, дійсно росте, і дійсно в неї кожен раз вона займає якусь вищу щабель. В цьому році вона зайняла друге місце в чемпіонаті, всеукраїнському чемпіонаті в місті Деражні 2001 року народження. Ну, як би сказати, це неможливо було би без нашого спонсора. Я йому дуже хочу подякувати. Наш спонсор – це Бондар Віктор Васильович. Я хочу подякувати за його фінансову допомогу, бо тому що ми зробили за ці останні роки, що він нас спонсує, стільки виїздів, що просто самі батьки би без нього, без цієї фінансової допомоги просто цього не могли би зробити. І те, що фінансово, це однозначно. Те, що є ще допомога якби моральна, бо тому що після кожних змагань до нас дзвонять, нас питають, за нас вболівають.
Розвиток спорту та пропаганда здорового способу життя серед підростаючого покоління – головна перемога, яку забезпечують подібні турніри. Адже з кожним роком бажаючих займатися волейболом більшає, а це неабияк тішить.
Відчуття дуже прекрасні, хороші, чудові. Ми бачимо вже рік за роком, наскільки наша деражнянська команда, якою ми опікуємося постійно, вони ростуть, ростуть, ростуть. Сьогодні трішечки не стало, щоб здобути перемогу, але друге місце – це теж нормально, теж є їм перспектива задумати, щоб подальше боротися, здобувати кращі результати і постійну перемогу на чемпіонатах України, Європи, світу.
Партія «Відродження» і надалі залишатиметься надійним другом деражнянської волейбольної команди. Наступного року турнір обіцяють зробити ще масштабнішим.
Ну!